Я свій фах цивільного журналіста поставив на воєнні рейки. І я завжди казав своїм студентам-журналістам, кажу, ви знаєте, ну, в Україні, на відміну від оцієї країни помилки, яка на північний схід від нас, є журналістика. Журналістика – це як ота щука в ставочку, яка не дає карасям дрімати. В цивільному житті я був журналістом. Колись ще в 15-річному віці сподобалась мені ця професія. Була така газета, називалася «Київські відомості». Я жив в Києві і в приміських електричках я продавав цю газету. Ну і от тоді в мене вперше виникла така думка, ну а це ж можна не просто продавати газети, а й писати, бути журналістом. Вступав в інститут журналістики, вступив з третьої спроби, провчився в інституті журналістики 9 років. Ніхто не вірить, 4 роки бакалаврату, 2 роки магістратури і 3 роки аспірантури. Працював журналістом ще зі студентських часів, пам'ятаю, прийшов на практику в газету Верховної Ради «Голос України», там лишився, 3 роки працював, потім звідтіля пішов в аспірантуру, після аспірантури пішов на Українське радіо. Працював репортером на Українському радіо, паралельно робив сюжети для Ера Радіо. Пізніше зустрів дівчину, лучанку, волинянку, яка стала моєю дружиною, переїхав з Києва до Луцька, і в Луцьку вже основним моїм місцем роботи став університет. Тобто Волинський національний університет імені Лесі Українки викладав студентам-журналістам, ну, без практичної журналістики якби не міг, да, і як викладач, який не займається практичною журналістикою, потрошку перетворюється на теоретика. Я цього якраз не хотів. Ну, а коли повномасштабне вторгнення, тобто, ну, було вже таке дуже стійке розуміння, що коли, як не зараз, виходити з запасу, згадувати, що ти офіцер запасу, ну, прийшов в свій ТЦК, мобілізувався, мені запропонували вакантну на той момент посаду пресофіцера. От зізнаюся, перша моя реакція була така, ну, дуже обережна. Тобто я не був насправді в захваті, тому що я розумів різницю між журналістом і пресофіцером. Я розумів, що це доволі дотичні сфери, але в той же час, ну, йдеться про свою специфіку. За великим рахунком, знаєте, от можна економіку поставити на воєнні рейки, кажуть, так? Ну, а я свій фах цивільного журналіста поставив на воєнні рейки. Звичайно, що бригада – це тисячі людей, і це абсолютно унікальні, абсолютно класні хлопці, дівчата. Щодня виїжджаючи на якісь зйомки, знайомлячись з новими і з новими людьми, ну, ти ловиш себе на думці, що це, ну, величезна, величезна от можливість так якось Навіть для тебе, як для журналіста. Тобто, розуміючи, що війна, яка почалася в 14-му і вже з новою силою в 22-му, ну це абсолютне зло. Не раз себе ловив на такій крамольній думці, що от по-журналістськи побувати на війні, ну, дуже цікаво, так? Тому що це досвід, який би ти в цивільному житті от би ніколи, ніколи не набув. Ніхто цивільному журналістові не дозволить знімати бойову роботу танка прямою наводкою, скажімо так. А от мені доводилося це робити. Мабуть, багато що залежить від підрозділу. От я пам'ятаю, як один пресофіцер в 22-му році розповідав, що після призначення його в одну з бригад начальником служби тодішньої зв'язків з громадськістю, його викликали в штаб і кажуть: а ти хто? Він каже: пресофіцер. Він: ну а що це таке? Він каже: ну, журналіст. Вони кажуть: о, журналіст! У нас стільки журналів, які нема кому вести. От давай, сідай і веди журнал. Я завжди казав своїм студентам-журналістам, кажу, ви знаєте, ну, в Україні, на відміну від оцієї країни помилки, яка на північний схід від нас, є журналістика. У них є пропаганда дуже така потужна, дуже дієва, вона виконує свої. А в нас є журналістика зі своїми проблемами, зі своїми абсурдами, зі своїми недоліками, але вона у нас є, а у них її немає. От одним, власне, з факторів того, що їм не вдалося Київ за 3 дні, Київ за 2 тижні, що їм на 4-му році війни, от ми, слава Богу, в славному місті Краматорську, от ми бачимо тут синьо-жовтий гордо майорить. Один з факторів – це те, що в Україні є журналістика. Тобто, знаєте, от журналістика – це як ота щука в ставочку, яка не дає карасям дрімати, так, яка не дає владі розслабитися, яка не дає там якось олігархам десь спуститися берега і так далі, і так далі. Одна справа працювати з журналістами, коли немає бойових дій. Так, є напруга, є загроза, але немає бойових дій. І зовсім інше, коли ви вже на війні, коли це Серебрянський ліс. Є така італійська журналістка Стефанія Батістіні. Справді, спочатку там пікапчиком, потім там пішки дрібними перебіжками дісталися позицій, ну, нашого нинішнього першого механізованого батальйону. І з вечора мали можливість там поспілкуватися з бійцями, ну, до пізньої ночі з ними спілкувалися. Вранці я вже десь там о 5-й знову був на ногах, і один з бійців, який там був, от я пам'ятаю, його звали Максим, він каже: Сергію, каже, вам же ж треба поснідати, я вам наварю борщу. Кажу, як це, на нулі навариш борщу? А він каже, та, все дуже просто. Є кастрюлька, показує така маленька алюмінієва кастрюлька. Є концентрати, такі, знаєте, як кетчупи, кілька там різних видів. Вода є, і є газова горілочка на такому маленькому газовому балончику. Тобто він справді наварив цього борщу. А я кажу, а тарілки де? Він каже, Сергій, у нас нема тарілок.
Я собі думаю, трясця, ну як от італійська журналістка. А на той момент, до речі, президент Зеленський вже орден княгині Ольги вручив. Думаю, орденоносна італійська журналістка, ну, її колеги. Ну як я їм запропоную їсти борщ з кастрюлі прямо, да, без тарілок? Ну це ж якось ось. От вони мовчки, і Стефанія, і її колеги, беруть по ложці, я теж беру ложку, і ми цей борщ от до кінця доїдаємо. А її колега, оператор, теж італієць, от я пам'ятаю, він взяв цю кастрюльку, сухий бурячок чи що, і поприлипало на стінках. Він цей ще й бурячок, так знаєте, зішкрябав і ну, підчисту, отако підчисту з'їв. Ну, я тоді вкотре переконався, що журналісти, незалежно від національності, вони однієї групи крові. Так, і коли до ворога 150 метрів, ну там переживати, <laughs> що ти їси з однієї кастрюльки, ну це трошки абсурд. Цього бійця, який наварив нам борщу, його звали Максим, і він був дуже, ну, крутезним, класним бійцем. І от після, ну, тої історії він десь за 2-3 місяці загинув як герой, відбиваючи ворожий штурм. Коли ми були в Серебрянському лісі, ми ще були бригадою тероборони. Бригади тероборони, вони не мають взагалі в своєму штаті бронетехніки, але у нас були придані танки. І якось, ну, розуміючи цінність цих кадрів майбутніх, ми разом з командиром батальйону виїхали рано вранці знімати якраз бойову роботу танка прямою наводкою. Танк почав гатити по ворожим позиціям, вони почали відстрілюватись, ну, а я бігав зі штативом і все це <laughs> якось знімав. Ну, потім Роман Васильович, коли це все вже закінчилося, він сказав, каже: Сергію, буде можливість, поставиш велику свічку в церкві, бо, каже, ти того не бачив і не зрозумів, а я був, каже, от, ну, 10 метрів за тобою, і, каже, ворожа міна між нами отак просто в пісок війшла, але, каже, пісок був, мабуть, м'який, і Бозя, мабуть, був того дня дуже добрий, і вона не вибухнула. А так би шукали комбата і пресофіцера. Третій рік я на сході України, третій рік я на Донбасі, спілкуюся з місцевими людьми. І, знаєте, іноді можна почути таку тезу, що, ну, що тут всі ждуни, що тут там, ну, все. Ну, от коли я таке чую, я кажу, чесно, у мене отак стискаються кулаки, десь отак навіть скули трошки стискаються, тому що я з цим дуже серйозно не погоджуюся, розумієте? Тобто говорити українською, там, ходити до церкви, це все дуже класно, але це набагато простіше робити у Львові, в Луцьку, у Франківську, так, в Тернополі. Тут це набагато якби складніше робити. Можливо, тут люди, знову ж таки скажу, можливо, трошки крамольну думку, чи можна любити Україну російською мовою?
Я вважаю, що можна. Сила силенна хлопців і дівчат воюють за Україну, вмирають за Україну, спілкуючись російською. Тобто у нас має бути дуже мудра мовна політика, якої у нас не було. Тобто, на моє глибоке переконання, за моїми спостереженнями, на Сході, на Донеччині, в Слов'янську, Краматорську сила силенна, ну, дуже крутезних людей. Людей, які люблять Україну. Але от стою за це обидвома руками, що прекрасні люди на Сході, прекрасні люди на Донеччині. Чи є ждуни, звичайно, є. Але от якби Путін в лютому, березні 22-го посунув на Львів або Луцьк, то я впевнений, що ми переконалися, що і там ждунів вистачало і вистачає. Дуже скучаю за викладацькою діяльністю. Ну, поєднувати викладання і, скажімо, своє перебування в зоні бойових дій, ну, поклавши руку на серце, це неможливо. Ми пам'ятаємо, був такий у нас прецедент, коли фотографія викладача, який читав лекцію з окопа, там, ну, набула великого розголосу. Але от, ну, у мене трошки інша, скажімо, щодо цього. Треба робити свою роботу, ну, якісно. І якщо ти зараз у війську, то треба концентруватися на тому. Тобто журналістська діяльність, викладацька діяльність, вона на даний момент поставлена на паузу. Колись після перемоги я її з цієї паузи, очевидно, зніму.